Добрий день всім. Ви на каналі у мене, у Світлани. Стою сьогодні. Гроші заробляю. Трошки зранку була на городі, думаю, буду сьогодні цілий день. Але не вийшло. Тяжко. Розболілася голова, пішла, випила таблетку. Ножки дві і ібупрофен випила, і трошки відпустило. І думаю, піду тут хоч посидю. Я вам покажу сьогодні його, що обов'язково прийду додому і покажу. Ну, така добра, як вона, як агрус, наче смородина, і так і пахне дуже, як смородина. Я отак візьму, звару і буває, що путаю, наче смородина. Йошта. Я не можу ні того, ні того, ні йошти, ні смородини їсти. Для мене це черніку можу, а смородини ні. Маліну можу. Таке повідло можу. Пішов мій Ігор. Да, портулака смачний такий, да, ну, трошки не доїли і вже зараз і не хочеться його, якщо чесно. Вчора понаїдалися всі. Не знаю, сподобався. Дуже, дуже добрий, він хрумтячий, коли він гаряченький. Ну, теж ж багато я не можу з'їсти. Я з'їла такі три кусочка невеликі. Ну, я була голодна, то мені дуже сильно сподобався. А холодний такий, знаєте, кляр таке. Ну, я взагалі-то, мене сім'я не перебирає. Всі їдять і все нормально. Ну, понятно, мене його зараз нема, бо я його виполола, а було багато. То я, ну, так тоді поінтересувалась, зайшла у інтернет і подивилася, що в Турції то це взагалі делікатес, і з його готують салати, його трошечки проварують, і з йогуртом його їдять таким, ну, не солодким. Ну, багато ми чого не знаємо і, мабуть, напевно, полезно. Я так думаю. Ну, такі справи. Да, краще їсти кабачка тушеного, краще їсти якусь зелень, чим буває м'ясо купиш, то як я була купила сало і викинула його. Як я його не понюхала, воно наче і не засмерділося, але <laughs> вибачте, звісно. Але в його такий був запах, я думаю, може, то кнура, я не знаю. Мені ще ніколи так не попадало, щоб ще так багато купила його 2 кілограма. Але добре, що не таке дуже дороге, по 180 гривень.
Я його не знала, що робити, я його все ж таки посолила. <coughs> Воно таке біленьке, гарне, жовта шкурочка. І заморозила. І що ви думаєте? Воно лежало 2 неділі, я його витягла з морозилки. Заморожене, нічого не було не чутно. А потім розмерзлося і, ну, якісь не такі, чи то хімія, чи, ну, якимсь, я не можу поняти, такий запах. Куда? Викинула на гний, витрусила, в трьох кульках було, витрусила, витрусила кульки, викинула сало на гний, де і все. Та й так. То краще салат їсти, чесне слово. Я отак огірочки да помідори, да, таке люблю. Олійку чуть-чуть і все. Іноді сметану куплену, тому що майонез не. Майонез горло з'їсть. З'їдає. Сьогодні не мій геть день. Такі справи, мої хороші. Дякую вам за коментарі, дякую вам за все. Хто там дзвонить до мене? За 200. 26 гривень 80. Це за 100 грам. Нахер вони таке пишуть? Получається? Вредіна. Що ж ти там робиш? Чого ж я тільки знімаю те, що я роблю? Ну покажи, що й ти робиш. Що ти зробив, покажи. Ти там що одрізав?
Ну да.
Де ти ж ти одрізав? Покажи запчасть.
Ось це.
Ту штучку.
Да.
Ну, вона робоча, вона просто не підходить, да?
Вона стара, вон,
Ну дивись, а в нас на прицепі ж там нове, да?
Да, там таке ось під цю зроблено.
Угу. То це тут до машини приробляєш і вже прицеп буде як, ну, повороти будуть робити, да?
Угу.
Так, медаль, медальйон.
Ну,
Віталь. Що ж ти тут, ну, таке нахімічиш? Дивись, щоб робило.
Болтики треба ще таких.
Що болтиків нема, да. Як не одне, то друге.
Такий самий, як і цей. Коротше, чуть болтики треба. Надо взяти цього. А цей, що він? От цей почти.
Тут він один, чи у тебе хватить?
Їх три у мене.
А там скільки? Три-чотири?
Три.
Три і треба? То може і хватить, ні?
Може, може, може.
Що ж робити, як не хватить? Це вообще.
Так.
Віталій, я хочу дуже сильно камеру морозильну. Ай, не знаю. Ну мені так взагалі нравиться, диви, я зараз дивлюсь на цю корзинку, і ну вона ж у мене не одна. Що це я робила? Ну як вона мені нравиться? Вже стільки вона витягала, такий вес. Он щотку одежну взяти і подраять. Подраяв, подраяв, навіть для посуди взяти. Моюще. І воно ж доладнє. Понімаєте? І бачите, тут, здається, такі тоненькі я позапускала. І не аж донизу, а ось сюди го позапускала, бачите? Все, так само там. І я вже зараз так переживаю, треба буде заказати на осінь нам бабини, чуєш? І мені здається, що я не зможу плести. Я вже знала, скільки їх треба, я вже, ну, чітко так получала. Я не знаю. Це треба наново буде вчитися. Це ж не так просто. Там зб'єшся і все. Треба ж акуратненько його і пообрізати треба, щоб його ж не було, бо одна жіночка каже, а де у вас начало і де кінець? Питала, ну де тут, каже, як же ви його так? Ну де тут, де, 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 де? Ну, я кажу, найдіть, там є. Але я й сама не найду. Значить, кажу, добре сплетена корзина. Не знаю. Білі заказали вже у мене, щоб біленькі були різні такі корзинки. З квітками, щоб поробити. Пороблю. Потім вам розкажу історію, яка сталася, не знаю. Трошки потерплю, а потім розкажу, як мене... Як треба розвести буде да покропити огірки. Вони зовсім не густо, бачите?
Тут ще породять. Треба було тут, як вони цвітуть.
Ось така йошта, ви питали. Ось дивіться, такий великий кущ, дуже великий. Треба його буде знову обновити. Обновити, Віталя. Пообрізати її.
Ну я пообрізав.
Ну це ж він так швидко росте, да. Сьогодні дядько коло тебе по 20 гривень продає баночку. Не знаю, чи хто купляє, ну. Ось така йошта. Як смородина. Даже схожі лісточки, бачиш? Тільки що не пахнуть смородиною нічим. Ну, як порічки. У порічок теж таке, да? Я вам кажу, кисле, ой. Вже ось понападало теж і на цей огірочник.
У того, що треба бузину звести. Це все із-за бузини кажуть. Ну що ж ні, хвороба пішла, тля якась. Да тля, чого ж ні? Ти ж бачу, на виноград он теж напало. Бачите, які буде гібіскус. Також це вже побачить. Розовенький буде, мабуть, чи які, чи фіолетовий. А тут ще не показується нічого, так? Руки, от, бачите, обробляла огірочки, да. Йод додавала, трошки лінулось. Нема тут ще нічого на цьому. Зараз на другий побачу, піду. Кам'яна роза, бачите, як попускала. Що це ж таке буде? Це вона буде цвісти? Які ж тут буде? Там фіолетові чи розовенькі, бачу вже такі ці бутончики. А тут ще нічого не видно. Тоже буде. Ха. Ха-ха. Красота. Шпитальончик робить щось. Треба полоть, чи жарко. Треба працювати. Зараз перчатки одіну. Трошки попрацюю, положу телефона.
Я таки не включу.
А що ж треба?
Болгарку.
Обрізати?
Ну да. У мене ж, бачиш, таке новеньке є.
Де? Зараз побачимо, що у тебе новеньке є.
Така штучка новенька є.
А що ж ти обріжеш оцього?
Ну да, там воно бачу.
А потім що, приварювати будеш?
Нашу.
Прикрутиться?
Ну це до туди прикрутити.
Не знаю, роби.
Ой, кидаю я це діло. Мені треба йти зварити кашу горохову попросили. Попросили, попросили. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Що ж це таке буде? Так, стій, не падай. О!
Ота последня половинка
Ага, я понял поворот, я понял поворот.
горить.
Я не горить.
Що ж таке? Не виходить?
Горить поворот уже.
Горить.
Да, горить правий поворот.
Правий поворот, да?
Да, от справа треба.
А лівий тоді де? Дай не А ну покажи.
Правий.
А ну цей.
Да, левий вже горить поворот.
І цей горить. А ну правий.
Зліва тут, зліва.
А ну правий. Правий загорівся.
Да, правий тепер горить поворот.
Так. А це?
Це посередині два горить, посередині.
Ага. А, це стопі, да?
Ці аварі... Да, аварійка чи як я говорив.
Посередині горить.
Кругленькі такі, кругленькі.
Посередині оці штуки оці.
А це
А це мігає. Те і...
Це справа, тут і там, ну, по бокам от оці половинки. Половинки.
половинки, це стопи.
Да.
Да, загорілись.
Жовтий це стопи.
Зараз горить од мене оцей.
Це поворот.
Лівий поворот.
Половинка ця.
Це лівий поворот, а це буде
Так. Правий, да.
Да, правий поворот, да.
От хати.
та, і габарит.
Я сам можу показати там. Да, правильно говорити. Да.
Тобі Люба Миколаївна каже, любимчик мой каже, де він там золотий?
Да, я тут.
Тут привіт всім.
Привіт.
Тільки ти не сиди на землі, чи ти на нозі?
На нозі.
То що в тебе нога за пустілку служить, чи що? <laughs> Бой. Слухай, коли це ж таку кришу лучше построїти? Ти знаєш, що я зараз зроблю якусь кришу красиву? Щось мене сьогодні не клеїться.
Що, ти вже розібрався з цим, щоб зробити?
Да.
Так. Ой-ой-ой-ой. То він мене насосом чуть не лупанув в голову, щоб жінка руки не забрала.
Ну, то Ну, за своє получить.
Поки він получить, то був би прибив. Ой. Подивись, хоч яку я халабуду зробила. Для тебе хату построїла. Іди сідай, віддихай. Тепер тут буде і затіночок. Ось таку хатку я зробила. Ну, можна було ще і лучшу якусь би зробити. Треба шиферинку да палки, щоб криша була така. Ну, я там виноград цей пообрізала. Отаку чуть-чуть, чуть-чуть пару листочків легеньких. А так все добре. Тут ось так стінку зробила, тут зробила так. Ну так хорошо, я вам скажу, класно. Тут вже пленка. Воно віддихати. Пополола плітку ще. Тут пополола квітки, що вже їх треба було пополоть. Зараз полю. Забери веника. Сідай, одиш, скажи, чи класно. Наподобі такого шалаша, як колись ото свадьби були, весілля і провадини. Так класно. Хоч від сонця можна буде заховатися. Стоять мої вазончики. Не знаю, що тут. Тут, видимо, якесь є удобрення. Я так дивлюсь, що тут удобрення. Як отак не переливаю, то ось такий він зелененький. Ну і цей теж ось стоїть. Ви знаєте, мої хороші, дивіться, антуріум який цвіте. Ха. І тут ще маленькі такі ось сходять. Дивіться, ну. Ви знаєте, ви мені кажете за смородину, ну, написала там жіночка, що смородини дуже багато, ну, дуже багато цукру. Ви знаєте, що ні, там же йде один до одного. Наприклад, кілограм смородини, то кілограм цукру. Якщо баночка літрова смородини, то треба і баночка літрова цукру. Для смородини це, я вам скажу, даже мало, люди даже більше дають. Ну, так як цукор дорогий, то я по стакану не подосипала. І, ну, Там же кислоти стільки, що це взагалі. Ну, навіть більше треба було, тому що кислота є там. Небагато, це літра на літру, це зовсім небагато. А я ще й не подосипала, представляєте? Економила. Треба буде витирати лісточки. Трошки пилюку прибило, позмочувало все. Вон пропололо аж туди такого камінчики. І так далі буду по чуть-чуть кожен день. Ось такі у нас сьогодні справи, діла. Треба закрити дровника, тому що там цибулька, часник. Дорогі мої друзі, підписники, глядачі, всі мої, хто мене дивиться, хто зі мною. Я сьогодні вже буду закінчувати своє відео. Я замерзла, сполоснулась трошки, руки, ноги помила, щоб зайти в хату. Мене трохи трусить. Скажу вам, що ви в мене найкраще, я вам дуже за все дякую. Дякую Богу, що ви є. Дякую вам за все. Спокою вам, затишку сімейного. Нехай буде все добре у всіх. Миру нам. Всього-всього найкращого. Як завжди, я з вами. Привіт передаю. Вважаю вас. До побачення. Ну і до зустрічі, як завжди.